Не можу зорієнтувати, тому що про це якраз і мають говорити штаби. Є тільки двоє вихідних даних. Пункт номер один, що роз'яснення Ц В К фіксує, що теледебати на Суспільному мають відбутися о двадцятій годині, з двадцятої до двадцять першої години. І кандидати повинні прибути на телеканал о дев'ятнадцятій тридцять для того, щоб провести жеребкування. І, відповідно, коли команда Зеленського е, призначає час на дев'ятнадцяту нуль нуль, то це означає, що е, нас свідомо ставлять в позицію, коли для того, щоб поговорити з Зеленським, поспілкуватися на стадіоні, Порошенко має порушувати закон. Е, от є таких дві, дві вихідних позиції. Вони означають, що теоретично треба або якось рухати час е, дебатів на Суспільному, або, наприклад, там дозволяти Суспільному телебаченню проводити їх будь-де, там, не в телестудії, а на стадіоні, чи на базарі, чи там, де ще там буде згода сторін. Тому я поки що не знаю, як буде врегульоване це питання, але в будь-якому випадку воно, регламент має бути таким, який не порушуватиме, не порушуватиме чинне законодавство.